Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про самопідтримку під час тривалого стресу. Турбота про себе нині – це дуже важливо. Ми живемо у війні, і це впливає на нас та на нашу психіку. Як допомогти собі? Твори, малюй, пиши, ліпи з глини, розписуй глечики. Творчість повертає тобі контроль і дає змогу проявитися, створити щось унікальне. Запахи, як не дивно, теж допомагають. Купити собі аромалампу нині – хороший хід. Музика – теж твій інструмент. Можна піти на звукотерапію. Я ходила, наприклад, і раджу, дуже круто. І просто послухати музику вдома теж чудовий варіант. Хочеш? Переслухай тренди. Пробила ностальгія? Розбери той старий музичний архів. Послухай те, що дійсно хочеться у цей момент. Може, час покричати під важкий рок, чи тобі сумно і пісня допоможе виплакатися. Музика дасть змогу прожити емоції та виплеснути їх назовні. Нас вчили бути сильними, але нині сила у тому, щоб дозволяти собі бути слабкими, розпадатися на атоми і знову збиратися докупи та працювати на перемогу. Живи, кричи, будь.